Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка в операційній зоні на південно-бузькому напрямку напружена і динамічна у розвитку. Ворог продовжує ведення бойових дій по займаному рубежу оборони, створює ударне угрупування на Криворізькому напрямку, має на меті не допустити прориву наших військ, планує контрнаступальні дії для виходу на адміністративний кордон Херсонщини. Тричі атакований за ніч Миколаїв, двічі реактивними системами залпового вогню «Смерч», а перед світанком зенітно-ракетними системами С-300. Внаслідок обстрілів виникли пожежі в гаражному кооперативі та біля елеватора. Вогонь оперативно ліквідовано. Зруйновано супермаркет та пошкоджено багатоповерхові будинки, аптеку, магазини, дорожнє полотно, територію кінно-спортивної школи. Інформації про постраждалих немає. Також з РСЗВ «Град» ввечері обстріляно село Петрівське, де постраждали двоє людей. По Орловому та Великій Костромці на Херсонщині і по Очакову на Миколаївщині ворог ударив з важкої ствольної артилерії. В Костромці зацепило дитячий садочок та церкву, пошкоджена лінія електропередач. В Очакові уражено підстанцію, частина міста без електрики. Люди не постраждали, решта подробиць уточнюється. Отримано інформацію про встановлені втрати ворога за ніч. Відмінусовано 19 рашистів, знищено мобільну станцію супутникового зв'язку, противотанковий реактивний комплекс, дві автівки, в тому числі і броньовану, та два польових склади боєприпасів в Чорнобаївці та Бериславі. Остаточні втрати ворога дорозвідуються. В Чорноморському ворожому угрупуванні з 13 кораблів та катерів, що маневрують поблизу південно-західного узбережжя Кримського півострова, укриваючись від імовірних атак нашої зброї, на поготові два надводних носії ракет «Калібр» та три великих десантних кораблі. На Одещині ворожі інформаційні агенти продовжують ширити фейки про розташування військових підрозділів, зокрема із важким озброєнням в об'єктах соціальної та культурної інфраструктури обласного центру, інших населених пунктів області, нагнетати ситуацію з загрозами критичної інфраструктури регіону, забезпечення електрикою, опаленням, водою. Будьте уважними і свідомими, не нехтуйте правилами безпеки, ретельно перевіряйте інформацію, ставтеся до неї критично, а до обмежень в рамках воєнного стану з розумінням. Дотримуйтесь встановленого порядку і алгоритмів дій за сигналами тривог. Залишайте паніку підрозділам ворога і довіряйте силам оборони. Все буде Україна, бо ми щокроку ближче до перемоги.